Доброго дня! З вами Тетяна Троян, і я вам покажу самий найвигідніший бізнес, який у нас є в Одесі. Дивіться, я знаходжусь в житловому комплексі Артвіль. І тут на його території зроблена маленька ізюминка. Це випічка. Тут всього тридцять сім квадратних метрів. І бізнес можна купити разом з приміщенням, тому що тут уже налагоджена сітка продаж, налагоджені працівники. Тут уже все є для того, щоб ви зайшли і почали формувати свою справу. Заходимо в е, приміщення, йдемте зі мною. Дивіться, бачите, тут фасад, є місце для всього. Тут зроблено вітрини. Вас тут завжди будуть чекати, ваших клієнтів завжди, завжди будуть чекати. Йдемте, вам покажу трошечки закрома, які нельзя показувати. Але я от тако, от тако, бистренько огляну. Бачите, тут тридцять сім метрів квадратних, і тут все є для того, щоб ви починали власний бізнес. З вами була Тетяна Троян. Всього вам найкращого!